Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, сьогодні шосте червня дві тисячі двадцять третього року і я показую вам сорт полуниці Амі. Це перше плодоношення, перша посадка, ще в мене її не було, кущі першого року. Ось так виглядає. Бачите, є різні. На другий рік, я думаю, будуть ще цікавіші ягоди. Ну, в цьому році такі. Ось є трошки велика, але, бачите, зелененький кінчик. Ще не достигла. Ось є, дивіться, потенціал цього сорту високий. Бачите, скільки є ягід. Ягода конічна така, красивої форми. Ось ягода. Бачите, ягоди не маленькі, ні, ні. Не маленькі ягоди. Ось. Ось. Так що, я думаю, якщо доживемо, все буде гаразд. В наступному році буде більше великих ягід. Тому що кущ з першого на другий рік вже він більше плодоносить, ніж однорічний. Ось цю ягоду, вона така гарненька і стигла. Ми зриваємо. Ага, однією рукою не можу зірвати. І перевіримо її на цукор. Ось так вона виглядає всередині. Дуже смачна. І бачите, має більше десяти відсотків цукру. десять і чуть-чуть. Так що, товариство, сорт Амі — це достойний сорт на вашій ділянці, на вашому городі. Як для тих, хто торгує ягодою, так само і для тих, хто вирощує для себе на гря-, на дачі. Друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.